Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопільщина має нового прокурора. Система прийому електронних заяв абітурієнтів запрацювала без перебоїв. На загальнонаціональну прощу до Зарваниці приїхали десятки тисяч прочан. Тернопільщина має нового прокурора. В'ячеслав Перч родом з Чернівців. В органах прокуратури працює з 1992 року. Представив нового очільника тернополянам генеральний прокурор України. Чому Юрій Луценко обрав саме цього кандидата, дивіться далі.
Прокуратура Тернопільщини не бачила ні незаконних ігрових автоматів, ні незаконних кар'єрів, ні вирубки лісів. Тому потребувала кардинальних змін. Про це заявив генеральний прокурор України під час представлення нового прокурора області. На думку Юрія Луценка, саме В'ячеслав Перч зможе навести порядок.
Прокуратура просто не функціонує. Тому вам прийдеться ставити її на ноги. В'ячеслав Орестович, я впевнений, що тут маса справ, які закрили і продали, або продали і закрили. От їх піднімати і показувати народу, що недоторканних немає, і про те, що ніхто не забутий і ніщо також не забуте. Я вимагаю це зробити уже не пізніше кінця вересня. Люди мають це відчути.
За словами Юрія Луценка, до кінця літа новий прокурор повинен сформувати команду і з вересня піти у наступ на злочинців та корупціонерів. Уже має завдання для В'ячеслава Перча і голова облдержадміністрації Степан Барна.
Шановний В'ячеслав Орестович, перше, що вам треба зробити, це проаналізувати роботу прокурорів області, прокуратури області в питаннях, чому тривають кримінальні справи по бізнесу більше як півроку, 9 місяців. Чому блокується робота і діяльність підприємств на території Тернопільської області? Тому що прокурори нічого не роблять, ведуть кримінальні справи, отримують хабарі, мзду і, відповідно, отримують, крім того, заробітні плати.
Юрій Луценко зазначив, серед основних пріоритетів прокуратури сьогодні є відновлення довіри громадськості. Сприяти цьому має і новий проект. Уже невдовзі на сайтах прокуратур розмістять інформацію про прокурорів різних рівнів та їхні декларації.
Дивіться на ці документи, і якщо у вас є факти, які свідчать про неправдивість поданої декларації, там внизу буде така маленька кнопочка з червоною блискавкою. Натискаєте її і пишете керівнику робочої групи. Мені відомо, що він живе зовсім не в двокімнатній квартирі, а в трьохповерховому будинку, записаному на його кума.
Новий очільник обласної прокуратури каже, у своїй декларації не приховав нічого.
Декларація, нема нічого такого, що я міг би утаємнити, і тому вона повністю відповідає тим.
Квартира в Києві?
Да.
Автомобілів зайвих нема?
Нема, нема.
Ну, слава.
Додамо, що в рамках свого візиту у Тернопіль Юрій Луценко перевірив заклад на Текстильній, який підозрюють у незаконній діяльності, зокрема у наданні доступу до азартних ігор.
Щороку у місті оновлюють дорожню розмітку. Цьогоріч до таких робіт приступили у кінці травня. Як і зазвичай, розпочали із центральної магістралі міста. На якому етапі роботи сьогодні? Дивіться далі.
Оновлення дорожньої розмітки та пішохідних переходів цьогоріч розпочали у кінці травня. Кошти на ці роботи виділили з міського бюджету.
Згідно тендерних торгів було передбачено на фарбу 799 тисяч, на пластичні маси 265 тисяч і додаткових було першочергові заходи, це було 186 тисяч.
Наразі більшу частину розмітки на дороги міста вже нанесли. Днями приступлять до нанесення пластичних мас на ділянках доріг після капремонтів.
На даний час на 95% завершено роботи по нанесенні осьових та роздільних ліній і зараз працюємо тільки над пішоходами. Залишилося практично невеликий відсоток виконання робіт – це Новий світ, Старий парк і деякі частково пішоходи та стоп-лінії на інших мікрорайонах міста.
На вулиці Злуки біля універсаму роботи проводять досі. Це місце виділили як окремий об'єкт, оскільки там часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди, пояснює Олег Вітик.
На даний час влаштовано турнікетне огородження переднє з двох сторін, забруковані з двох сторін підходи до пішохідного переходу і також влаштовані лежачі знаки пішохід відповідних розмірів, які дійсно будуть стимулювати водіїв для того, щоб бути більш уважними. Також по цьому об'єкту було влаштовано додаткове освітлення і ще не завершений пішохідний перехід червоно-білий.
Також там встановлять додаткові дорожні знаки. Олег Вітик зазначає, якщо такі оновлення матимуть результат, то вже наступного року подібним чином облаштують ще кілька об'єктів. За сприятливої погоди всі заплановані роботи мають завершити до 1 серпня. До слова, аби не перекривати рух транспорту, роботи ведуть в нічний час.
Система прийому електронних заяв абітурієнтів запрацювала без перебоїв. В приймальних комісіях вишів черг зі вступників немає. Там пояснюють, оскільки система працює без проблем, абітурієнти подають документи самостійно.
Перший тиждень вступної кампанії з новим методом подачі документів виявився нелегким. Процес загальмовувався на 3-4 години. Сервери не витримували навали вступників і єдине, що рекомендували абітурієнтам – реєструватися вночі. Однак вже з п'ятниці, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії ТНПУ, ситуація налагодилася.
В п'ятницю ми отримали більше тисячі заяв, за суботу-неділю знову ж таки більше тисячі електронних заяв. Саме більше поданих заяв – це в нас германські мови і літератури, англійсько-український переклад. Там близько 600 заяв вже є. Із них 65 з першим пріоритетом. А взагалі по університету вже є десь близько 500 заяв з першим пріоритетом, за 400 з другим, за 400 з третім.
Ну, з високими пріоритетами і з високою кількістю балів.
Загалом в Тернопільський ПЕТ подали близько 3600 заяв, однак ще одну хвилю ажіотажу там очікують вже ближче до 20-х чисел та кінця вступної кампанії. Така ж сама ситуація і в економічному університеті. Жодних черг та майже жодного абітурієнта в коридорах, за виключенням вступників на магістратуру.
На сьогоднішній день маємо понад 4,5 тисячі заяв поданих до нашого університету. Надіємося, що це перша хвиля. Зараз, коли розблокувалася нормальна подача, піде кращим темпом. Як правило, в перші дні подавали заяви ті, хто мають або дуже високі бали, або достатньо низькі бали. Така золота середина, я так думаю, визначається, моніторить, прораховує варіанти, куди прийде на державну форму навчання, де більше шансів. Тому, як правило, вони будуть подавати після 20-го числа. Це вже з минулого року така практика була. В останній тиждень основне навантаження буде лягати на сервера.
Враховуючи це, абітурієнтам радять не відтягувати на останній день, 27 липня, подачу документів. Хоч рейтинги вже можна побачити на ресурсі «Вступ.Інфо», їх вигляд ще може кардинально змінитися.
Це є, знову ж таки, стан, відображення стану ситуації на даний момент часу, на дану годину. Через годину може прийти там 50 заяв, і, будучи першим, можна стати 51-м. Тобто тут сказати про щось дуже важко. Але насправді тенденція вже десь вимальовується індикативними точками, десь якраз 21 число буде. І діти, які визначаються за тим середнім балом, який в них є, там, скажімо, в районі 174, 180, 165 десь, ну, вони якраз саме більше коливаються і переживають, вони зможуть вже десь безпосередньо побачити, де можна поставити які пріоритети.
Водночас, визначаючи пріоритети, варто враховувати, що вже прийняті заяви скасовувати не будуть.
Скасовувати приймальна комісія не має права. Вони подали на 5 спеціальностей, а хочуть на якусь, побачили, що зараз можна попасти на державну форму на якусь іншу спеціальність і кажуть, скасуйте нам на одній спеціальності, ми хочемо подати на другу. Таке неможливо.
Вже з 21 липня в педагогічному університеті розпочнуться внутрішні випробування, зокрема творчі конкурси, нормативи із фізичної культури. А 1 серпня будуть відомі перші результати вступу, а вже 5 серпня – остаточні підсумки.
Керівників закладів культури на Тернопільщині, яких вибирали шляхом голосування конкурсних комісій, вже призначили на посади. Проте драматичний театр, який також потребував керівника, наразі має лише виконуючого обов'язки директора. Більше про роботу конкурсних комісій та все ще вільну вакансію у театрі знають наші кореспонденти.
15 вакантних місць керівників закладів культури Тернопільщини заповнили конкурсним шляхом. Заступник голови обласної ради розповідає, оскільки так діяли вперше, то і з певними труднощами довелось зіткнутись. Проте, запевняє Любомир Крупа, комісії працювали прозоро і відкрито.
Цей конкурс відбувся і відбувся на достатньому рівні. І було забезпечено і саме онлайн-трансляцію, і онлайн-жеребкування між громадськими організаціями. Було залучено якомога більшу кількість саме громадських організацій у сфері культури.
З тим, щоб мінімізувати саме якраз звинувачення в тому, що орган управління чи обласна державна адміністрація, чи обласна рада втручаються у роботу конкурсних комісій.
Конкурсні комісії працювали в два етапи. На першому засіданні визначали голову та займались організаційними питаннями, а на другому заслуховували кандидатів та голосували.
Складнощі в тому, що і таке неочікувано, що саме з 15 закладів культури, по яких ми проводили конкурс, по 11 закладах було тільки по одному претенденту. На жаль, мусимо констатувати те, що було відхилено 4 пакети документів претендентів, які подавали свої заявки через невідповідність кваліфікаційним вимогам. В основному це була вимога стажу мінімум 3 роки в закладах культури, цього не було дотримано.
Наразі всі заклади вже мають новопризначених керівників, окрім обласного драматичного театру, де було 4 кандидати. Комісія надати перевагу одному із них все ж не змогла.
Конкурсна комісія виявила конфлікт інтересів, тому що саме якраз одна з членів комісії була в прямому підпорядкуванні з одного з претендентів, і тому було прийнято рішення, і вона сама написала заяву про те, щоб не голосувати під час саме якраз виборів вже претендента чи на призначення директора. Тому комісія вже ті члени комісії, які брали участь в голосуванні, їх було 8, і так сталося, що голоси поділилися 4 на 4.
А поки що виконувати обов'язки директора залишиться Борис Репка. Незабаром знову оголосять конкурс на вакансію керівника театру. В обласній раді наголошують, подати заявку можуть не лише ті ж кандидати, що минулого разу. Головне – відповідати вимогам вакансії.
Цими вихідними у Марійському духовному центрі, що у Зарваниці, відбулася загальнонаціональна проща. Участь у ній взяли віряни як з різних куточків України, так і з-за кордону. Як десятки тисяч прочан молилися за мир в країні та просили у Бога милосердя, дивіться далі.
На загальнонаціональну прощу у Зарваниці зібралися десятки тисяч прочан. Чимало з них йшли пішки. Не завадили їм ні спека, ні дощ, ні далекі відстані. Для вірянок Ольги та Іванки йти пішки на прощу – традиція. На дорогу до святині, кажуть дівчата, у них пішло 7 годин.
З Божою допомогою якось прийшли і якщо чесно, не відчуваємо, що змучені. Ну так, є таке виснаження, але от Бог дав сили і витримали.
Загальнонаціональна проща тривала 2 дні. Окрім спільної молитви, вона включала в себе багатотисячний похід зі свічками, освячення води, хресну дорогу. Серед тих, хто приїхав помолитись, посповідатись, приступити до святого причастя, а також відвідати святі місця, було чимало молоді та дітей.
Проща така буває дуже рідко. Не впевнена, що нам ще випаде нагода за наше життя.
Тому використовуємо нагоду. Здоров'я для синочка, щасливої долі, звісно, здоров'я для себе та своєї родини, Божої благодаті, милості від Матері Божої, заступництва.
Найперше я буду дякувати, тому що дякувати завжди є за що, за те, що ми сюди прийшли живі, здорові, неушкоджені, за свою родину, за свій край. Звичайно, що буду молитися за мир в першу чергу, за добробут свого народу, який зараз зубожів, за своїх батьків, за своїх дітей, за своє особисте щастя. Але дякувати – це головне.
Архієрейську святу літургію у Зарваниці очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. У своїй проповіді він зосередив увагу на милосерді і вірі у Бога та Боже Слово.
Віра, яка веде до послуху, сприйняття Божого Слова веде до віри і життя з тої віри. Ми сьогодні прийшли у цю прощу, у рік Божого милосердя, цю прощу, яка є наче серцем того року, надзвичайного святого року Божого милосердя, і прийшли, щоби прикликати Боже милосердя на нашу українську землю.
Молились за мир та процвітання України і представники влади.
Нашу прощу відвідало за 2 дня більше як 200 тисяч прочан. Друге, щасливі від того, що всі повертаються здорові додому. І щасливі від того, що всі добре приїхали, відчули, поєдналися в молитві за Україну і за мир. Молюся за Україну і за нашу армію.
Сьогодні я вже другий день приймаю участь у прощі. Звичайно, що емоції переповнюють, адже сама атмосфера від такої кількості людей, які одночасно моляться до Господа, до Пресвятої Богородиці за мир, перш за все, я думаю, за здоров'я своїх ближчих і рідних, за добробут. Вона, звичайно, так надає такий настрій хороший, таку приємну атмосферу, де хочеться перебувати і перебувати.
Міністр культури України Євген Нищук зазначив, взявши участь у цій прощі, можна відчути, як проблеми і негаразди, які є у житті кожного, відходять на інший план.
Якщо так зосередитися, то ти ловиш оці відчуття, коли на якомусь етапі молитви люди моляться практично всі заодно, моляться за мир, моляться за здоров'я своїх рідних, моляться за тих, кого з нами немає, хто відійшов, моляться за те, щоб ми подолали всі ті складнощі, з якими має зараз Україна, економічні, тарифні, будь-які. Але тут це все відходить на другий план, бо є щось вічне, є душа, і от вона така дуже світла робиться.
Марійський духовний центр у Зарваниці в спільній молитві об'єднав вірян з різних куточків України. Окрім західних областей, відвідали прощу люди із Одещини, Херсонщини, Донеччини, Луганщини та інших регіонів. Також були присутні і паломницькі групи з-за кордону. За різними підрахунками відвідали прощу від 140 до 200 тисяч осіб.
Пам'ятник літак, який вже третій десяток років стоїть на Східному, можуть замінити на ангелів. Проект нового монументу запропонував один із тернопільських архітекторів.
Літак біля парку національного відродження зі сторони Східного встановили ще у 80-х роках минулого століття. У 1992-му міська влада мала намір його демонтувати. Проте виявилось, що це непросто і до того ж недешево. Кілька років тому тему реконструкції або демонтажу Міг-17 знову підняли. Тепер обговорюють перспективу заміни постамента на інший.
Фактично, на мою думку, як тернополянина, він має виключно ностальгічне значення і жодної художньої естетичної цінності він не має. З другого боку, є висновки комісії, які вказують на те, що треба втручатися в цей елемент, в цей пам'ятний знак, оскільки є певна загроза аварійності цього знаку.
Тернопільський архітектор Іван Осадчук пропонує замість літака встановити пам'ятник Трійці Воздвиження. В його проекті це три ангели, які, на думку автора, гармонійно доповнять бульвар Данила Галицького.
Яка пропозиція? Конструктивна, тобто стріла бетонна, вона ще в досить доброму стані, сама стріла, без літака, там така. Її треба ще трошки примарафетити і використовувати її як основну несучу конструктивну опору на композицію, яка проектується в даному проєкті. Зберігаючи стрімкість стріли бетонної, її основу, обшивати каркасом, кріпити каркас на нього і обшити сучасним металом трьох кольорів.
Наразі тривають обговорення щодо того, як саме виглядатиме пам'ятник. Тернополяни свої пропозиції та відгуки щодо цього питання можуть висловлювати на сайті міської ради.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.